Вітаю, народ, шановні комбайньори, майбутні, минулі і теперішні комбайнери. Хто пам'ятає, як я вторік використав такий лайфхак, коротше, таку підказку. Я в когось на комбайні таке побачив. Дуже класна штука оце, з каналізаційними трубами. Я вирощував до сих пір гречку, вона вічно замотувалася за ті пружини. Прекрасно. Я фактично, ну, які там у нас всі жнива, 7 гектарів молотьби. Ну, але за тих 7 гектарів молотьби ми ні разу не розпутували мотовила. А як не було цих труб, це коли особливо перший раз відкошуєш поле з краю, намотувало страшне діло. Такі от, все сплошну було в бур'янах. Бур'яни, там, гречка, всяке таке, о, знаєте, гречка гарно запутується, ця соя гарно запутується. Коротше, класна штука. Офігенна. Що хочу сказати, що я зробив неправильно, можливо, вам треба таке, якщо ви хочете таке робити. Що зробив неправильно? Покажи знизу, Денис. Дивіться, бачите, тут такі прорізи для пружин. Я їх зробив всі на однакову відстань, позарізав. А треба зробити, щоб ще було сантиметрів 2 більше зарізано. Бо через те, що, бачите, що робить? Якщо на одну пружину йде нагрузка, а на другу ні, воно ломить трубу. І нам воно її поломило. Покажи, ну, Денис, де то її поломило. Десь її поломило. Коротше, вон там. Ну ладно. Тобто зарізати треба з запасом, щоб вільно пружина відносно другої, одна відносно другої, разом вони ніби, да, крутяться разом з трубою. Але так воно не буває, щоб нагрузка йшла на все одночасно. Десь щось зацепило, а щось не зацепило, і воно ломить трубу. Тепер дивіться ще один фокус. Я покупляв отакі хомути, щоб вони, ну, стягнути. Акуратно виходить, естетично, ну, гавняно. Дивіться, який фокус. Покажи. Бачите? Дивіться. Поняли? Все. Легенько пальцем. Во, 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 во. Джекі Чан. <laughs> Коротше, що? А от тут, покажи, Денис. Нам тут трубу розірвало. Брали полеглицю, гречку полеглицю. Да. Розірвало із-за того, що, я ж кажу, що не було люфтів. І ми замотали прямо в полі скотчем. І що? Старий добрий скотч, нічого йому не бракує. Чуть-чуть ще лишиться, то ми як-небудь замотали. Якщо його взяти файно в кілька слоїв. Коротше, висновки такі. Хомути до дупи, як кажуть поляки. Треба брати добру катушку скотчу і гарно, акуратно змотати скотчем, і то буде по всьому. От такий фокус, такий досвід в мене. Бувайте здоровенькі, надіюсь, то ще комусь пригодиться. Всього вам найкращого, хороших, вдалих жнив, а саме головне — мирного неба над головою.